На допомогу жителю підтопленого села приїжджали рятувальники та медики. Із відповідним проханням до працівників ДСНС звернулись керівники Мошнівської ОТГ. Чоловік, який мешкає неподалік села Хрещатик, погано почувався. Дорога до його дому була затоплена, тож рятувальники використали спеціальну техніку. Фельдшер оглянув чоловіка, виміряв тиск і порадив звернутися до лікаря. Та покидати домівку постраждалий відмовився.
Снігоболотоходом «Богун» приїхали до нього. Наш фельдшер його оглянув, оскільки чоловік потребував допомоги. Також доправили йому гуманітарний вантаж від Товариства Червоного Хреста. Продовжуємо з повітря спостерігати за ситуацією і чергувати у цілодобовому режимі.
Як повідомляють у ДСНС, ситуація з великою водою в Черкаській області дещо стабілізувалася, але про завершення паводку говорити рано. До кінця квітня імовірні знову дощі.